Вітаю, шановні друзі. Ну що, як я й казав, Німеччина динамічно рухається в напрямку змін по прийому українських біженців. Якщо до цього було обмежено прийом українських біженців із інших країн Європи, то 4 грудня цього року відбудеться засідання конференція прем'єр-міністрів федеральних земель, на якому буде вирішуватися, чи може Німеччина ще далі приймати українців. Про це заявив прем'єр-міністр Саксонії Міхаель Кречмер, що Німеччина має обмежити кількість українців, які в'їжджають до Німеччини. За його словами, впродовж останніх місяців кількість людей, що приїжджають з України, різко зростає, і Німеччина не може постійно приймати все більше і більше. Основною причиною збільшення потоку Кречмер назвав нові, більш лояльні правила виїзду з України, які дозволяють чоловікам у віці від 18 до 22 років залишати країну. Він наголосив, що ця тема має бути обговорена на конференції прем'єр-міністрів федеральних земель 4 грудня, де слід вирішити, скільки українців Німеччина ще може прийняти. Кречмер також запропонував скористатися можливістю, передбаченою механізмом солідарності ЄС, який дозволяє країнам тимчасово відмовитися від прийому додаткових біженців з інших держав-членів до кінця 2026 року. Друзі, ось такі зміни можуть нас очікувати. Тому майте це на увазі. Незрозуміло, що приймуть на конференції прем'єр-міністрів федеральних земель 4 грудня. Чим вона закінчиться, будемо слідкувати. От не думаю, що її так швидко опублікують, але це ті дзвіночки, про які я казав, хто хотів заїхати, потрібно було заїжджати раніше. От зараз все динамічно рухається, змінюється, тому щось буде очікувати нас. Дивимось далі, слідкуємо з повагою. Ваш АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО.